Порядок прийняття на роботу під час воєнного стану не зазнав змін. Працівники при працевлаштуванні подають необхідні документи, а роботодавець, в свою чергу, видає наказ про прийняття на роботу та повідомляє Державну податкову службу. Особливістю наразі є те, що сторони за згодою можуть визначати форму трудового договору – усно чи письмово. Тобто трудовий договір про надомну чи дистанційну роботу, та й взагалі будь-який вид трудового договору під час дії воєнного стану можна укладати усно. В свою чергу ми рекомендуємо укладати по можливості саме письмові трудові договори, для того, щоб всі моменти працевлаштування можна було зафіксувати письмово. Це допоможе уникнути різних непорозумінь між працівником та роботодавцем в майбутньому. Також працівникам необхідно знати про умови встановлення випробування під час прийняття на роботу. Так, строки та загальні умови проходження випробування під час воєнного стану не змінились. Проте, наразі для будь-якої категорії працівників можливим є встановлення випробування при прийнятті на роботу. Тобто, це і внутрішньо переміщені особи, і одинокі матері, і особи з інвалідністю тощо. Під час дії воєнного стану можливим є укладення різних видів трудових договорів. Це і класичні види трудових договорів, до яких ми всі звикли, безстроковий, строковий, на період виконання певної роботи, або ж особливий вид трудового договору – контракт. Так, можливим є укладення строкового трудового договору на період заміщення тимчасово відсутнього працівника. Наприклад, у разі фактичної відсутності працівників, які евакуювалися до іншої місцевості. У період дії воєнного стану можливим є також укладення трудового договору зі спрощеним режимом регулювання трудових відносин. Це новий вид трудового договору, який з'явився минулого року. Він передбачає можливість встановлення індивідуальних умов праці безпосередньо у трудовому договорі. Це означає, що всі істотні умови договору прописуються безпосередньо в ньому, з урахуванням мінімальних вимог законодавства. Це відносно новий вид трудового договору, який з'явився також нещодавно. Відповідно до такого трудового договору, обов'язок виконання роботи працівником виникає лише у разі надання її роботодавцем з відповідною оплатою праці. Такий вид трудового договору, на відміну від трудового договору зі спрощеним режимом регулювання трудових відносин, також можливо укладати і після завершення дії воєнного стану в Україні. У разі виникнення додаткових питань або необхідності роз'яснень, звертайтесь до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».